У центрі Дніпра вирощують банани, авокадо, інжир та монстеру делікатесну. Останнє – це дійсно свого роду делікатес. За смаком схожий на ананас. Все це можна побачити в музеї Інституту зернових культур Національної академії наук України.
Це монстера делікатесна, їй понад двадцять років у нашому закладі. І минулої осені вона зацвіла. От бачите, вже сформовано два плоди. Скоро вони вже визріють і можна буде їх споживати. В цілому я хотів сказати, що цю рослину дуже полюбляють саме адміністративні будівлі. Вона дуже непогано переносить затемнення і, в принципі, може при мінімальній кількості світла розвиватись доволі таки непогано. Я рекомендую цю рослину, але не для дому, бо вважається, що це ну, рослина, яка може забрати енергію вдома, тому тільки для адмінбудівлі.
Музей знаходиться на останньому поверсі, тому світла і тепла для рослин достатньо. Пан Владислав каже, що вже вдалося збирати врожаї бананів.
У нас тут уже дуже багато бананів. Десь ми років десять-п'ятнадцять назад у нас появився перший банан, і він п'ять років тому, ну, плодоносив цей банан. І також дав масу паростків, ну, завдяки яким ми розсадили їх по горшках. І у нас, ну, ви бачите, що вже така велика кількість. В цілому ми спостерігали цвітіння і плодоношення три рази бананів. І в минулому році, ну, зібрали десь близько десятку бананів, такі непогані. На смак нічим не відрізняється, навіть краще, ніж ті, що продаються в магазинах, бо вони тут визріли і були смачні, скажімо так. Також я хотів би звернути увагу, от у нас є авокадо. Теж вже декілька років вона у нас росте, я сподіваюся, що скоро вже зацвіте і теж буде давати плоди. Також от у нас вже тривалий час росте в нашому музеї, в тому числі і інжир. Він щорічно плодоносить і, в принципі, смачні непогані плоди у нього. Він скидує листя на зиму, воно це рослина, вона гола, стоїть без листя. Ну і зараз от він вже проснувся десь в лютому місяці і активно росте. Я сподіваюся, що в цьому році теж у нас будуть плоди. От бачите, вже завість от є невеличка. Вона скоро розвинеться і достигне. Я вважаю, що десь в середині літа будемо куштувати і інжир в тому числі.
Як зазначає пан Владислав, рослини тут створюють свою особливу атмосферу.
Для того, щоб якось наповнити наш музей, музей не тільки стендами і якоюсь продукцією з агітації, в тому числі і є озеленення. В общем, це дуже важливо, тому що, по-перше, і прикрашає інтер'єр, скажімо так, і в тому числі надає більше кисню. Ну і співробітникам, коли рослини ростуть в приміщенні, теж як Ну, краще вони відпочивають, віддихають, можна сказати, от в цьому зимовому саду.
Загалом у музеї багато експонатів, відтворені фрагменти інтер'єру кабінетів колишніх директорів, є раритетні знімки та різноманітна продукція.
Є місце присвячено Задонцеву Антону Івановичу. Він, ну, не засновник нашого інституту, але дуже багато зробив для того, щоб наша установа розвинулась. Також от цього року у нас планується конференція, і ми будемо відмічати сторіччя Цикова Валентину Сергійовичу. Він тільки як шість років тому пішов за світи, теж дуже багато він зробив для того, щоб наша установа стала відома, і дуже багато він побудував тут різних виробничих комплексів на території, де розміщується наша виробнича база. Хотів би звернути увагу, от минулому році ми відзначили сто двадцятип'ятиріччя Соколова Бориса Павловича, це відомий селекціонер з кукурудзи. І, в принципі, все, що на сьогоднішній день у нас робиться по кукурудзі, це завдяки тому, що він її вчасно основав. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у нас розпочалась селекція. На сьогоднішній день Борис Володимирович Дзюбельський, він продовжує справу Соколова.
Війна також торкнулась інституту. Працівники воювали у Другу світову з нацизмом. Сьогодні їх сучасники воюють знову, тепер з рашизмом.
У нас дуже багато людей, які приймали участь в війні, значить, Другій світовій, і також на сьогоднішній день у нас чотири науковця, вони воювали, вже демобілізувались. Тобто дуже активно наші співробітники, вони приймають участь, ну, в таких от заходах по захисту нашої країни. І хотів би звернути увагу от на наших керівників інституту. Значить, перші, значить, наші три директори, вони були репресовані. Значить, і Задонцев Антон Іванович, який приступив до своїх обов'язків з сорок першого року і працював по сімдесят перший року, рік. І він дуже багато зробив для інституту, в тому числі ця будівля, де ми зараз розміщуємося, це побудував, завдяки його керівництву була побудована ця будівля. Після нього з сімдесят першого по сімдесят дев'ятий рік працював Сусідка Петро Іванович, а потім він переїхав в Москву, в Асхніл. Ну і Циков Валентин Сергійович, він теж тривалий час працював, шістнадцять років він був директором нашої установи. Дуже багато зробив для виробничої бази нашої. І вже коли відбулись такі зміни з суверенітетом нашої держави, в дев'яносто четвертому році приступив до виконання обов'язків директор Лебідь Євген Макарич, його, його потім затвердили І він пропрацював е, десь сімнадцять років на посаді директора. Ну, після нього ще директором був Пащенко, Черенков Анатолій Васильович. Він теж вісім років попрацював і в дуже таких важких умовах, дуже багато ми йому вдячні за ту роботу, яку він робив і втримав нашу установу. Ну і зараз нам теж знову тяжкі часи ми переживаємо, але я впевнений, що ми пройдемо все і вийдемо з дуже добрим результатом.
Ось так в центрі Дніпра живе історія та екзотичні рослини. А ще пан Владислав наголошує, природа теж по-своєму реагує на війну.
Ну, природа, вона безумовно реагує, особливо тварини реагують. Вони, е, от я е, по своїм тваринам, е, значить, домашнім я бачу по кішки, значить, по е, шиншила у мене теж є, в общем. І, в принципі, е, коли у ці вибухи, вони дуже реагують і, і вони чують, що вони будуть за, зарання. Но рослини, вони менш реагують, але все рівно, ну, скажімо так, краще їм все ж таки без війни. Да, і я сподіваюся на перемогу, на скорішу.